Я думаю, що вже всі бачили відео про те, як працює цей сікатор, адже цей сікатор наробив прям дуже багато шуму. Всі там показують, як їхні ріжуть. Дуже багато сікаторів. Ви можете показувати все, що завгодно, але всі себе порівнюють з GTM. Не навпаки чомусь, а всі перевіряють і кажуть, що наш теж ріже. А давайте перевіримо, чи дійсно він ріже, чи ні. Пробуємо. Перше, GTM – це максимальна безпека. Вмикаємо. Два рази натиснули, після чого він у нас відкривається. Спробуємо. Ось у нас яка є гілляка. І давайте перевіряємо. Дивіться, вона навіть ця гілляка не влазить до кінця. Ну, я не знаю, з якими його треба було би порівнювати, при тому всьому, що якщо взяти його ціну, то йому реально немає рівних. Це можна хоч боком, як хочете. Там кажуть, що надто сильно там вставляють. Ось в упор ми його поставили. Давайте попробуємо. Ріже, ріже, адже це крута якісна річ, а також в той же час широка акумуляторна база. Тому обираємо якісний інструмент, а за інструментом вам до нас.